Дорогі наші жінки, особливо наші жінки України, наші дівчата з Дости, вітаю вас з цим святом весни, з восьмим березня, святом краси і любові. Хочу вам побажати в цей складний час, щоб в вашому серці завжди було місце для любові. Всі жінки хочуть бути коханими. І я хочу, щоб у вас було кого кохати і щоб ви могли кохати. Слово Боже каже, що в останні часи будуть тяжкими, і по збільшенню беззаконня у багатьох охолодіє любов. То я хочу, щоб в вашому серці, побажати, щоб в вашому серці ця любов тільки збільшувалась, щоб вона була безумовною, яка не шукає свого. І щоб ця любов вам поверталася тим же, щоб люди, яких ви кохаєте, любите, щоб вони вам повертали цю любов теж. Бо саме любов спонукає людину робити, терпіти, чекати. І саме любов зігріває тоді, коли холодно. Саме любов дає сили жити, бо коли немає любові, немає сенсу. Любов є тим двигуном, який дає сенс всьому життю. То я бажаю вам, щоб ця любов у вас ніколи не переставала, щоб ця Божа любов зігрівала ваші серця, щоб вам було кого любити, кому дарувати свою любов, бо в цьому є сенс життя. Зі святом вас, дівчата, зі святом вам вас, жіночки. Хай Бог вам дає сили в цей складний час зберегти цю любов і дарити любов своїм ближнім. Разом ми сила, разом до перемоги і разом з любов'ю служимо один одному.